Всім привіт! Ви на каналі Попоїсти, мене звати Михайло Бовтрюк і сьогодні готуємо салат з кальмарами. Чому саме з кальмарами, зараз поясню. Насправді просто тому, що в ньому буде десь сто кілокалорій на ті же сто грам, і це дуже дієтична справа. І як ви всі пам'ятаєте, я ж фітаняшка, і цим відео я розпочинаю рубрику новий, мабуть, плейліст просто на каналі «Зважений та нещасливий». Став я якось на ваги і просто... Тому на цьому каналі раз в місяць буде виходити відео «Зважені та нещасливі». Ну, окрім звичайних відосів, звичайно. А ми поїхали готувати. А що по інгредієнтам, спитаєте ви? В нас буде кальмар, яйця, зелений лук, зелений огірок. Чому я так роблю, не знаю. І е, крутий соус. А яйця ми відправляємо варитися. Просто в яйця відправляємо варитися.
Dolls full of pins, pierce my heart straight through. I got issues in my head. I like you in my bed, but you
Я вже офігівав на цьому каналі від кількості води в морепродуктах. Ну ви просто подивіться. Ну, я майже як бармен. Кальмари треба чистити, мити, витягати хітін і все інше. В мене це все вже зроблено, тому мені просто їх треба зварити. Дві хвилини, щоб вони змінили свій кольор. Ну і звичайно ми кладемо їх в кипячу воду.
So if I play dead, will you regret everything that you did?
Ці два кальмарчика так сильно зменшились в розмірі. Друзі, а подякувати нашим захисникам та захисницям можна в описі під цим відео. Там лінки на дуже круті фонди, ну, як завжди, ви знаєте. Як ми будемо нарізати наші огірки? Дивіться, якщо ви не хочете, щоб салат був дуже водянистий, ми приберемо просто серцевину.
I'm the one who's always sorry at conclusion, even though I offer all of the solutions. I wish you loved me like I love you, deserve it. When I'm with you, I don't ever feel lucid. I wish I wasn't struck by Cupid. I wish when I first saw you, I knew this. When I'm with you, I feel so useless. I feel diluted, my heart's been wounded.
Яйця ціни по сімнадцять гривень. Ну, якщо що, ми їх просто подрібнюємо.
With you, I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palm. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings.
А тепер черга заправки. Сметана, сама жирна, котру знайдете, і гірчиця. Ви можете замінити сметану майонезом, але це ж фітоняшество, ви пам'ятаєте, так? Сметана, гірчиця, трошки солі, трошки чорного перцю. І перемішуємо.
З вечерею все зрозуміло, цей салат, він просто офігезний. А сніданок, ось тут буде посилання, яйцо пашот. Дуже офігезно. Після цього відео го дивитися то. Ось наш салат і готовий, тому давайте куштувати. Почнемо з кальмару. От його треба готувати дві хвилини. Він не резиновий. Це дуже смачно. М. Ну блін, що я можу сказати про цей салат? Круте поєднання смаків. Кальмар, яєчко, е, огірок, зелений лук. Це офігезно. Соус просто бомбічний. Звичайно, ви можете готувати його із майонезом, але крута сметана, гірчиця, сіль та перець. Пушка. Це дуже дієтичний салат. І якщо ви хочете схуднути, це для вас. Тобто я великий хлопець, я хочу так повечеряти там грам триста-чотириста їжі. Це саме для вас, це чотириста-п'ятсот калорій, why not. Друзі, я буду продовжувати їсти. З вас, як завжди, лайк, підписка та коментар. Бережіть себе та Україну. Слава Україні!
I got issues in my head. I like you in my bed, but you keep me on red.